7-Eleven натрапився, тут місцеві живуть. Як вони тут попався? Короче, поп'ємо кофе 7-Eleven, тому що більш ніде не поп'єш. Получається, хочу тут кофе попити. А я й не питався. Короче, зараз сам зроблю. Так. О, а тут капучино нема. Ух ти. Капучино хочу, а капучино нема. А що ж ми нажмемо? Та ні, без молока не хочу. Сейчас, подожди. Sorry, please, капучино. Капучино, hot. Hot капучино. Сейчас освободиться. Включать hot капучино, бо я там не бачу hot капучино. Я люблю з молоком. Я в нього капучино куплю. А это.
Cappuccino? Ah, Only this one available.
Капучино. Coffee, milk. Milk.
Milk?
Milk.
No milk.
No milk.
No milk. Choco. Choco. French vanilla.
Milk.
French vanilla ice americano.
А, американо. Ладно.
No, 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 no milk.
Coffee і milk.
No milk. Only brewed coffee.
Учить англійський. <laughs> Кофе американо з milk. Milk.
No, only French, vanilla, vanilla.
Дивіться, ми воно не поймемо, нарисовано ж кофе з молоком. Ладно.
Chocolate only.
Ще якийсь магазин. Ну, наче нові вещи. Наче нове. Ціни дивіться. Короче, долар стоїть 60, а тут ціна 50. Дивіться, шортики, штанішки. Тут по 100. Дивіться, все новеньке. Ціни. <laughs> 90 центів штани. Такі справи. Йдемте далі. Паузу зніму в другому відео. Це треба другий 7-Eleven шукати. Не в кожному. Дивіться. Я не знаю. В них Новий год празднують, як у нас, скільки игрушок. Магазин весь в игрушках. Офигеть. Ну, короче. Дивіться. <laughs> Це опять якийсь недорогий магазин. Скільки іграшок.
Hi, sir. Welcome to Your vlog.
Hello. YouTube. Окей. No YouTube. Beautiful. И охрана в каждом магазине, в каждом. Beautiful.
Where are you from?
Я from Ukraine.
А, привет.
Привет! Привет! Супер!